Про статус української мови. Загалом, згадує Мороз, питання на голосування ставив аж 17 разів і розбирали по реченнях. Ось, приміром, перше. Державною мовою в Україні є українська мова. Більшістю проголосували далеко не відразу, розповідатиме нардеп Олександр Скіпальський, який до свого депутатства у 94-му очолював український ГУР.
Не хотіли, аби в Конституції було записано, що українська мова є державною. Ця стаття йшла дуже важко, навіть попри те, що й Олександр Мороз агітував за неї. Аж поки не виступив народний депутат, колишній голова СБУ Євген Марчук. Лише після цього частина комуністів прислухалися, проголосували, але з величезними потугами.
Трохи швидше ухвалили пункт, що держава забезпечує всебічний розвиток і функціонування мови в усіх сферах життя на всій території України. Однак проголосувати в цілому не змогли. Каменем спотикання стала частина третя, де йшлося про вільний розвиток мов національних меншин. Ну, ви, напевно, здогадались, чому? Бо низка депутатів вимагала особливого статусу для російської мови. Статусу не дістали, але в Конституцію російську таки протягнули, інших не згадували.
В Україні гарантується вільний розвиток, використання і захист російської, кома, інших мов національних меншин України.
А от як вписати в Конституцію український народ чи народ України? Це взагалі було питання життя і смерті, згадують депутати. Зрештою, Іван Попеску, депутат від Чернівецької області, знаходить формулу, що український народ треба писати з великої літери, як власну назву, щоб уникнути етнічної прив'язки. І все, всім добре, всі тиснуть так.